Очний освітній процес під загрозою. Через відсутність укриттів у майже півтисячі освітніх закладах Прикарпаття новий навчальний рік може не розпочатись.
Це <clears throat> стосується 25% дітей Івано-Франківського району не зможуть відвідувати. Калуський район – це є 40,5%. Коломийський район 31,5%. Косівський район 60%, Надвірнянський район 36 майже відсотків і Верховинський район це 90%. Це зрозуміло, тому що є гірські території, це малі школи, розкидані по горах, і зрозуміло, що там немає підвальних укриттів і їх використати як укриття.
Головний освітянин області Віктор Кімакович каже, у деяких з цих навчальних закладів облаштовані безпекові простори на перших поверхах. І нині готуються відповідні урядові рішення, які дозволять розпочати навчання у таких школах.
Це є віконниці, про які ми вже говоримо, зовнішні і внутрішні, це є посилення зовнішніх стін залізобетонними конструкціями, це використання габіонів, які дуже поширено, от підказують працівники МЧС у наших східних територіях, де обстріли дуже важливі, інтенсивні, і використання заставляння вікон з внутрішнього боку мішками з піском, і укріплення дверних пройомів. Але і також постанова Кабінету міністрів буде передбачати основні інженерно-технічні рішення щодо створення захищених просторів, які потребують втручання конструкції будівель.
Начальник головного управління ДСНС Прикарпаття Володимир Чернецький додає, рятувальники проводять щоквартальні обстеження укриттів, що розташовані в закладах освіти. За результатами останнього встановили, що для цивільного захисту 308 шкіл використовують найпростіші укриття на перших поверхах будівлі.
Це в Верховинському 29, Івано-Франківському 93, Калуському 53, Коломийському 77, у Косівському 34 та у Надвірнянському 22. Більшість цих найпростіших укриттів – це є спортивні зали, їдальні, навчальні класи або коридори, які мають віконні отвори, що створюють додаткові фактори ураження та унеможливлюють створення належних безпекових умов.
При цьому, зазначає головний рятувальник Прикарпаття, у 21 школі області, в яких є технічні укриття на перших поверхах, наявні підвали, де можна облаштувати повноцінне сховище.
З цих 21 в Івано-Франківському районі 3, в Калуському 6, в Коломийському 8, в Надвірнянському 4.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук дала доручення головам громад переглянути бюджети та спрямувати кошти на облаштування укриттів або безпекових просторів.
Хочу звернути увагу, 21 укриття у нас є, але там ремонти до сьогодні не зроблено. Ще раз повторююся, що не перший день війна, і за цей час вже можна було ці укриття зробити, щоб захистити дітей. Це найменше, що можна, думаю, зробити. І це не потребує надзвичайно великих коштів. Тому моє завдання всім районним військовим адміністраціям, спільно з головами територіальних громад, з службою ДСНС, правоохоронними органами проаналізувати кожен навчальний заклад на предмет безпеки.
Крім того, голова військової адміністрації додала, що цьогоріч з держбюджету виділили 61 мільйон гривень субвенції на закупівлю шкільних автобусів. Транспорт доставлятиме учнів до укриттів там, де є в цьому потреба. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».